Боєць знову. І шукав він кепа фінальній третині. Крилам повертає м'яча Ельдар Шульга. Ельдар Шульга пробиває. І крила вибивають м'яча в аут. Швиденько нагадаю, сьогодні колектив Крила Донбасу проводить свій другий матч. Дмитро Орловський. Орловський у фланзі. Орловський. Ще одна реакція, але буде добивання. Руй демонструє свою реакцію. Майстренка. Надемський. Опиняється на газоні. Орловський збиває дев'ятку Бірвей. Рефері на дальній бровці. Фол фіксує та виписує жовте світло для Дмитра Орловського. З лівої Грищенко. Влучив у стінку і Шульга. Він ще раз рухається центром. Ельдар. Бірвей заблокував, залишають за собою проміжну третю сходинку. Від другого місця колектив зелено-чорних відстає всього лише на одне. Дмитро Єпіфанцев. Напевно, друзі, зараз ми зупинимося на 14-му номеру. Номінальний Зупинимося точно, зараз забиває Дмитро Єпіфанцев. Спершу про це гол від Крил Донбасу на 10-й хвилині. Дмитро Єпіфанцев. У Ельдара Шульги. Ле в ближній дуелі Андрій Русь не поступається. Відповідь Бірвей. Надемський з лівої. Грищенко. Прокинув Грищенко. Майстренко повертає крилам. Він робить це на чужій половині. Є удар з правої від Олександра Майстренко. Бідний. Бідний. Пробивав з лівої. Лівою, напевно, Олега Грищенка. Нечипоренко розігрує. Грищенко б'є з лівої ноги. Летить м'яч у ствір. Ще удар. Після реакції Беднюка. Знову переведення. Бідний вже в центрі. Сам пробиває Орловський. В опонента влучив. Продовжувалася атака. Вибиває Грищенко. Орловський за бокової. Майстренко. Майстренко на бідного. Удар з лівої ноги. Пузік. Дістає Олександр Пузік. Проходить пас Костюченко. Пузік і обличчям зараз. У Бірвей залишиться Кеп Головань. Головань прострілює. Ельдар Шульга повертає крилам. Пузік.
Проходить довгий пас на Дмитра Костюченка. Той залишає Шульга. Теж підтримує атаку. Технічно Головання. Єпіфанцев 3 в 2 в Крил. Назад ще Беть повертається, але вже Пузік віддає. Ельдар Шульга, він заб'є. Орловський просить м'яч у Дмитра Орловського. Орловський м'яч під правою. Зараз Орловський. Орловський тримає. Є удар. Надемський забирає Орловський. Надемський апелює. А Крила вибігають. Орловський, Надемський повертається. Вже колектив Сергія Голованя і зі штрафного Майстренко віддав. Першим дотиком м'яча відправляє в сітку Дмитро Єпіфанцев. Рахунок стає 2-0. На екваторі опісля. Вибігає Бірвей 3 в 2. Сидоренко проскочив. Нечипоренко. 21 номера. Його ривок. Пузік проти Сидоренка. Костюченко. Рудь виходить. Накриває м'яча. Страж. Майстренко. Центром просуватиметься. Пробиває. З лівої. Першої передачу від Бідного. Майстренко. Пузік. Пузік доставляє. Удар від Ельдара вертає Бірвея. Знаходить після Грищенка. Той запускає на Кепа. Головань. Нечипоренко. Беднюк вийшов тут з зіткнення. З обома назад. Пузік. Ельдар Шульга низом. Точний пас. Бідний вихід. На Рудя. Богдан Бедь. На Олега покотила. Пас не пройшов. І повз Бедя пас. Шульга. Шульга під ліву. Шульга. Майстренка. Бідний. Майстренко. Орловський. 44-й номер. Крил віддає і проходить це рішення. Як там не стрибає, але Майстренко. Автор взяття воріт номер 3. Від Крил Донбасу. Олександр Майстренко, друзі, потроює перевагу колективу номінальних господарів над Бірвей. 36-та хвилина. На табло встановлено 3-0. Вирішує йти. Крила перехоплюють вихід, друзі, 3 в 1 у Крил Донбасу. Майстренко віддав. Ельдар Шульга. Майстренко вражає вже порожні ворота. 4-0.
Скажи Эльдару, что трактора.
Беднюк на Олександра Майстренка. Автор дублю вже Олександр Майстренко, як і Дмитро Єпіфанцев.